Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції з 31 березня по 6 квітня включно. Такі маршмеллоу у формі серця. Вага 140 грамів, ціна 39 гривень. Пакети Майка 100 штук в упаковці. Ціна 19 гривень. Такий розмір номер 27. Кукурудзяні хрусткі кільця 40 грамів за 9 гривень. 39 гривень коштує плівка харчова, довжина 80 метрів. Це є, до речі, запаска до ось такого. Бачите, тут є ніж для нарізання, власне, цієї плівки. 37 гривень коштує фольга, довжина 10 метрів. 27 гривень коштує пергамент, довжина 5 метрів. Такий варіант, а є у коробочці. Це йде листами 38 на 42. До речі, такі більші, вони довші. 39 гривень. 64 гривні коштує набір цукерок у білому шоколаді. Вага 150 грамів. Ємність харчова пластикова, кругла із кришкою. Об'єм літр 600 мл, ціна 29 гривень. Шприц кондитерський, ціна 55 гривень, 4 насадки і лопатка в комплекті. 6 гривень наліпки, самоклеючі візерунки, ангели та голуби. Є ще інші варіанти, але по акції лише ось такі з ангелами. 44 гривні коштує форма силіконова для випікання паски. Діаметр 8 см, висота 10. За 55 гривень тунець консервований, салат подрібнений в соняшниковій олії. Такий тунець салатний в олії, ціна 34 гривні, 80 грамів. Там було 150. Дріжджі 29 гривень, львівські сухі 100 грамів. Львівські дріжджі 12 грамів, один пакетик за 9 гривень. Цукор ванільний, ціна 4 гривні 8 грамів. Приправа до сала 8 гривень 30 грамів.
Чипси шоколадні, ціна 88 гривень, 80 грамів в упаковці. 81 гривню коштує шампунь для волосся об'ємом 1 літр The Doctor. Мумійо алтайське і мед стимулюючий, стимулює ріст волосся та зміцнює волосяну цибулину. І такий варіант: яєчні жовтки та золотий вус, зміцнюючий шампунь для зміцнення ослабленого волосся. 81 гривня. Шампунь-кондиціонер для волосся 1 кг Еколан 39 гривень. Є два варіанти. По 49 гривень піна для ванни Relax Bubble Gum 750 мл. Такі блокнотики на спіральці по 29 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Міцелярна вода Елен 200 мл 34 гривні. Піна для умивання із щіточкою 150 мл 84 гривні. Бальзам маска для волосся 64 гривні 480 мл. Такий набір для догляду за волоссям 149 гривень. Бальзам маска або шампунь. Шампунь-кондиціонер Шик дитячий 49. Скраби для тіла по 59 гривень. Тірамісу або малинова панакота. Дитяче рідке мило 500 мл 32 гривні. Дольче Веро мило 29 гривень 500 мл. Вішалка для сушки білизни 49. Це і штора у ванну кімнату 1,80 м на 1,80 м, одна штука 74. Туалетний папір 8 гривень, один рулон. 41 гривню коштують бамбукові зубочистки від Фрекенбок. А ось такі зубочистки за 15 гривень. Чисто візуально їх тут більше. За 15 гривень. По 19 гривень вінчик для збивання. 44 гривні овочечистка 3 в одному. Відкривачка, штопор. Ніж для овочів і фруктів для видалення серцевини 34 гривні. 449 гривень коштує сковорода алюмінієва, діаметр 26 см. Сковорода Браво Шеф, теж діаметр 26 см, ціна 349 гривень. За 69 гривень млинок для спецій, ємність скляна.
Салатник скляний діаметром 19 см за 109 гривень. Салатник діаметром 26,5 см 99. Вони йдуть такі більш квадратні. Бульйонниця керамічна, об'єм 650 мл 64 гривні. І такий варіант, така ж сама ціна 64 гривні. 139 гривень набір келихів низьких. По 250 мл об'єм 6 штук. Стакан скляний із подвійними стінками 69. Такі новинки появилися. Органайзер для холодильника пластиковий 88 гривень одна штука. Тортівниця пластикова кругла, ціна 139 гривень. Діаметр 33 см, висота 15. Пляшка для води, ціна 99 гривень. Контейнер для зберігання, об'єм 2 літри 180 мл, 49 гривень. По 77 гривень скатертина ПВХ прямокутна. Розмір 1,50 м на 1,20 м. І в них така, бачите, хвиля. Край зроблений хвилею. Подушка на стілець квадратна, ціна 77 гривень. Ви подивіться, які прикольні подушечки приїхали. Такі подушки бублик дорожні, ціна 279 гривень. Такі м'які. Волосінь для тримера, ціна 52 гривні. 25 метрів. Приїхали інсектиційні засоби. Фумігатор від комарів, ціна 39 гривень. Універсальний. Такий від розетки працює. Бачите, тут можна як рідину, так і пластинку вставити. Такий варіант 49 гривень рідина. Із пристроєм 88. Спіральки в комплекті 10 штук, ціна 39 гривень. Дихлофос 59 гривень, 400 мл, 300 мл 55 гривень. Такий дихлофос 400 мл 74 гривні, менший 200 мл за 59. Від мух набір стрічок, ціна 5 гривень за одну штуку. Пластини від комарів, ціна 19 гривень за упаковку із 10 штук. 59, 64 та 69 гривень спреї від комарів. Об'єм 100 мл.
Гель від тарганів та мурах 59 гривень 75 мл. Пастка тривалої дії від тарганів та мурах. Ціна 59 гривень 6 штук. Такий варіант, ціна 9 гривень, пастка будиночок для тарганів і антиміль спрей 64. 27 гривень коштує набір свічок для тортика Happy Birthday. 11 гривень брелок для ключів із ремінцем. 22 гривні коштує брелочок для ключів у вигляді веселки. 34 гривні брелок для ключів м'який авокадо. 29 гривень коштує лампа LED. Такий варіант. 27 гривень коштує набір повітряних кульок 5 штук, і всередині вони йдуть із наповненням, з такими зірочками, я б сказала, конфеті. Дуже цікавий варіант. 37 гривень коштує підставка для повітряних кульок на 7 кульок. Набір повітряних кульок, ціна 34 гривні. Теж мають всередині такі наповнення кольорові. Цікавий, як свисток тут закінченням. Шторка для фотозони, ціна 29 гривень, є у різних кольорах. Було би цікаво ще дізнатися, яка тут довжина, але не вказано. Така розтяжка святкова по 22 гривні. Із прапорців, я так розумію, це Happy Birthday. Так, ось тут зверху пише. Прапорці теж є різні кольори: блакитний, жовтий, рожевий, фіолетовий, кому більше який до вподоби. Приїхали ще новинки, такий варіант, кульки повітряні, Happy Birthday, 69 гривень. Блакитний, рожевий колір, є такий варіант кольоровий, золотистий, такий золотий, але рожевий. <laughs> Золотий, але рожевий. Правда, тільки я так вмію. От. По 22 гривні набір інструментів для ліплення. 8 штук, і вони ще йдуть двохсторонні. Набір пензликів для малювання 6 штук за 34 гривні. 29 гривень ножиці канцелярські з кольоровими лезами і ручками. І ще рожеві. Набір магнітних літер, ціна 29 гривень.
17 гривень коштує набір ручок гелевих металік. 3 штуки. 15 гривень блокнот формат А7, невеличкий. 15 гривень блокнот формата А6, прошитий, 32 аркуші. За 55 гривень альбом для малювання для акварелі. 24 аркуші. За 22 гривні альбом для малювання 20 аркушів. 88 гривень блокнот формат А5 на спіралі, 96 аркушів. Капсули для прання Сіла 12 штук за 94 гривні. Універсальні або для кольорових речей. 10 гривень коштує засіб для видалення накипу та іржі 50 грамів. Олівець плямовивідник. Ціна 25 гривень 24 грами. Засіб для миття підлоги Сана 1 літр за 39 гривень. Засіб для миття скла та дзеркал пів літри, ціна 17 гривень. Запаска. Блок для туалету Бреф 54 гривні. Засіб для миття посуду Супервош пів літра 37 гривень. Еліо 29. Набір стікерів канцелярських 9 гривень. По 34 гривні набір іграшок для купання каченята. Велика качка і три менших каченята. Така качка Аврора, одна штука 34. 24 гривні машинка спецтехніка будівельна. Є різні кольори. Килимок дитячий ігровий із малюнком. Ціна 199 гривень. Де в такій сумочці. 88 гривень коштує ось така качка. Мабуть, її треба якось накрутити, і вона пливе. Бачите? 34 гривні іграшка сюрприз качка. Пістолет іграшка для мильних бульбашок 199. Ви запитували про окуляри. Є сонцезахисні, є для зору, але що немає зараз акцій. Ціни 88 гривень, є такі стилізовані сонцезахисні окуляри.
129 по 88 гривень великий асортимент. 169, такі з металевою оправою. Такий варіант 69 гривень. Такі як дитячі, вони по 44 гривні. Так, окуляри для зору по 77, є навіть по 49 гривень. Можливо, хтось купляв, обов'язково залишайте свої відгуки, як вони вам. Окуляри з металевою оправою по 99. 49 гривень ланцюжок для окулярів жіночі. Окуляри такі більш для стилю 88 гривень. По 49. Ці вогники вже, мабуть, усі бачили. Це вже не перший рік вони в Аврорі. Такий варіант 49. 64 гривні коштує нейроскакалка на одну ногу. Як колесо крутиться, то воно засвічується. Треба швидко крутити. Така шабля. Ціна 199 гривень. Така як дерев'яна. 119 гривень коштує іграшка дитяча, домашній улюбленець. Вона йде у форматі сюрприза. Такі котики на вибір. 12 гривень коштує іграшкова фігурка військового. Така досить простенька, легенька. Підгузки трусиками Ліро. Четвірка в упаковці 32 штуки, 239 гривень. П'ятірка 30 штук. Шістка 28 штук в упаковці. Прокладки гігієнічні 24 гривні за 8 штук. Щоденні прокладки 20 штук 24 гривні. Натурелла 45 гривень за 20 штук. 89 гривень 52 штуки. Такий варіант прокладок 24 гривні 6 штук. 53 гривні набір станків для гоління 5 штук на одне лезо. Бік метал.